Коли компанія викладає на сайтах всі документи і стверджує, що в неї є наявні всі дозвільні документи на проведення будівельних робіт, то представники компанії лукавлять. Чому? Станом на сьогодні є договір оренди земельної ділянки, який оскаржується в судовому порядку за позовом прокуратури Львівської області. Станом на сьогодні є припис обласної інспекції архбудконтролю про зупинення будівельних робіт в зв'язку з тим, що є певні недоліки при проведенні будівництва. Представники компанії не допустили двічі представників інспекції архбудконтролю на будівельних майданчиках. Я маю логічне питання, на яке я до сих пір не отримала відповіді. Якщо є припис, якщо я не маю інформації про те, що всі вимоги, вказані в приписі, виконані, так, чому не допускають представників інспекції архбудконтролю на майданчик? Якщо компанії немає чого боятися, якщо є отримані всі техумови, а це неправда, тому що я точно знаю, що Л К П «Львівводоканал» технічних умов на водопостачання не видавало, представникам компанії навпаки треба з радістю запросити представників інспекції архбудконтролю на будівельний майданчик, показати документи, показати інформацію про виконання припису, і в такому, ну, в такому випадку боятися нічого. Так? Ми цього не маємо. Інспекція архбудконтролю після вилучення декларації з реєстру звернулася з позовом до Шевченківського суду з вимогою про зупинення будівельних робіт. І третій суд у нас є станом на сьогодні, буде слухатися справа в апеляційному адміністративному суді вісімнадцятого липня за позовом мешканців Варшавської Соснової до е, виконавчого комітету міської ради департаменту містобудування про скасування містобудівних умов і обмежень.